Гроші не пахнуть. Поки в Україні триває війна, українські футболісти продовжують грати та обіймати посади у російських клубах. Не називають війну війною і не засуджують путінську армію, яка вбиває мирних людей та стирає з лиця землі українські села та міста. МихайлоМанилюк розбирався, що загрожує футболістам, які втекли в Росію або продовжують там заробляти криваві гроші.
Вони забивали за національну збірну яскраві голи.
Четвертий м'яч за національну збірну.
Виходили на футбольне поле з національним прапором, тримали руку на серці під час виконання гімну. А коли путінське військо розпочало війну в Україні, хтось вирішив просто мовчати, а хтось взагалі втік до Росії.
Сидит в Питере, на жопе ровно и зарабатывает.
Він у Пітері заробляє гроші. Чому українські футболісти покинули Україну під час війни та що їм загрожує за зраду?
Є вчинки футболіста, є вчинки спортсмена, є, є те, що він зробив, а є людина.
Спортсмени не лише кумири мільйонів, вони певні символи своєї держави, адже представляють її на міжнародних змаганнях. Та, схоже, війна розставила всі крапки над «і». Хтось зараз гордо тримає синьо-жовтий прапор у руках, а хто остаточно зганьбив своє ім'я зрадою. Півзахисник юнацької команди донецького «Шахтаря» Олександр Роспутько два тижні тому несподівано зник у бельгійському аеропорту після матчу юнацької ліги УЄФА. У ЗМІ пишуть, що дев'ятнадцятирічний гравець скористався можливістю виїхати за кордон, аби звідти втекти до Росії.
Казали про «Зеніт», але це все чутки. Коли ми побачимо точнісінько, тоді вже будемо засуджувати. Взагалі його вчинок, ну, поки що не зрозуміло. Тому що кажуть, що в нього батьки у Горловці, кажуть, що все в нього, все в нього там.
А от керівництво футбольного клубу «Шахтар» не стало церемонитися з юним гравцем і звільнили його.
Є втеча, він порушив професійні обов'язки, свій контракт. Він втік з команди, де він повинен грати, тренуватися, щось там ще робити, якісь загальні функції виконувати.
Після втечі Роспутько обмежив доступ до свого профілю в соціальних мережах і перестав відповідати на телефонні дзвінки. У ЗМІ пишуть, Олександр здавна мав проросійські погляди. Через це навіть конфліктував із одноклубниками. Втім, за такий вчинок в умовах війни, кажуть адвокати, футболісту може загрожувати не лише вигнання з клубу, а й кримінальна відповідальність.
Стягнути з нього фінанси. По-друге, заборонити пожиттєво приймати участь в будь-яких міжнародних змагань. Він є публічна особа, перейшов саме в воєнний час на іншу сторону. Поки що він нічого не каже, але якщо він почне транслювати їх наративи, почне казати, що там чий Крим, Донбас, що там хто на кого напав і так далі і тому подібне, робити різні публікації, то це сто процентів буде притягнено до кримінальної відповідальності.
Взагалі ця ситуація нагадує певні історії, які ми можемо побачити з обвинувальних вироків по державній зраді, де звичайні державні службовці Під виглядом виїзду за кордон, нібито на відпочинок, передавали якусь інформацію агентам Ф С Б, тобто вчиняли державну зраду.
Чому Олександр Роспутько втік, достеменно невідомо. Звісно, не можна виключати версії шантажу з боку російських загарбників, принаймні враховуючи, що рідні спортсмена живуть на окупованій території. Втім, експерти наразі схиляються до думки, що гравець, кар'єрист спокусився на гроші, які йому запропонували у російському футбольному клубі.
Футболісти – це професійні спортсмени, які заробляють таким шляхом кошти, тому я думаю, в принципі, може відігравати саме корисливий мотив і саме гроші.
За гроші продав себе ворогу ще один відомий український футболіст Анатолій Тимощук.
Я йому просто зателефонував і запитав, як йому спиться. Ну, він сказав точно так же, як і тобі. Ну, я сказав, тільки, тільки, тільки я не в Росії. Ми послали один одного.
Его отец э, в Луцке находится в теробороне.
Його батько в Луцьку, в теробороні, а він у Пітері заробляє гроші.
А это посидит в Питере на жопе ровно и зарабатывает э, деньги.
Йому байдуже, що в його країні війна.
Знаешь,
Так про колишнього капітана збірної України висловлюються ті, хто разом із ним виходили на поле захищати честь країни. Ті, хто, на відміну від Тимощука, не зрадили країні в часи війни. Але перш ніж судити, давайте розберемося, хто ж такий Анатолій Тимощук і чому він, подібно до кремлівських пропагандистів, називає війну в Україні спецоперацією.
Його сто сорок чотири матчі за збірну не перекреслити. Він був капітаном, він грав.
Один із найуспішніших футболістів України. Анатолію навіть пророкували в майбутньому місце тренера збірної, але він обрав інший шлях.
Після закінчення його кар'єри він мав можливість працювати в Українській асоціації футболу, у нього було запрошення. І він практично погодився, але коли прийшла грошовитіша пропозиція від «Зеніта», він розвернувся і пішов туди.
Асистентом головного тренера у російському «Зеніті» Тимощук працює з дві тисячі сімнадцятого року. Від початку повномасштабного вторгнення, на відміну від багатьох українських футболістів, які виступали за російські клуби, не розірвав контракт. Від нього жодної підтримки України у війні, жодної згадки про те, хто її розв'язав та хто знищує українські міста.
Не буває футболу поза політикою, не буває ніякого спорту поза політикою. І футболіст, будь-який футболіст, тим більше високого рівня чи найвищого рівня, яким був Анатолій Тимощук, він повинен це враховувати завжди і поводитися відповідно.
Федерація футболу України вже позбавила Тимощука всіх титулів, тренерської ліцензії та, по суті, викреслила його з історії національної збірної.
Йому заборонено в'їжджати на територію держави десять років, заморожено всі фінанси, все майно і також всі державні нагороди, які йому були надані, скасовані.
Звісно, для будь-якого професійного спортсмена це серйозне і болюче покарання, а тому Анатолій Тимощук вирішив судитися з Українською асоціацією футболу. Таке рішення його колеги також явно не оцінили.
Саме титулований гравець в історії України, і не звертає увагу на те, що знищують його ж націю, тупо сугубо знищують мирні міста, села, громадян. Абсолютно все живе, що є на українській землі, знищує рашистська нечисть. І він оскаржує свої титули. Ну, для людини він просто, він вже показав, хто він є.
Насправді Тимощук один із багатьох спортсменів, які залишилися в Росії, не називають війну війною, а Росію агресором. І таке рішення навряд чи можна виправдати чимось, окрім як любов'ю до грошей. Адже грати у футбол в Росії – це все одно, що бігати з м'ячем у закритій клітці. Країну-агресорку фактично ізолювали від усього спортивного світу. Вона не може брати участь у європейських і міжнародних змаганнях. Разом із нею ізольовані й футболісти-зрадники, єдиною втіхою для яких залишаються хіба що російські гроші, зароблені на українській крові. МихайлоМанилюк, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.